Про те, що без відновлення калійного виробництва у Калуші вирішити екологічні проблеми буде неможливо, фахівці говорять давно. Та ця перспектива тривалий час здавалася примарною. Про якихось конкретних потенційних інвесторів заговорили з півроку тому. А двадцятого квітня у Києві під час спільного засідання Міжурядової комісії зі співробітництва між Україною і Китайською Народною Республікою було укладено інвестиційну угоду про будівництво у Калуші заводу з виробництва безхлорних калійних добрив. Ця угода підписана між Міністерством екології та природних ресурсів України, Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та китайською інженерною компанією «Ухунь», експортно-імпортним банком Китаю. третього травня Калуш відвідала китайська делегація на чолі із надзвичайним і повноважним послом ка ен ер в Україні Чжаном Сіюнем. У супроводі обласного і районного керівництва гості побували на рудниках Пійло і Новоголинь та на Домбровському кар'єрі. Зі станом справ їх ознайомлював фахівець у цій галузі, голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів. Завод з виробництва безхлорних калійних добрив дасть змогу розв'язати чи не всі екологічні проблеми регіону, що накопичилися за останні десятиріччя. Це має бути екологічно чисте безвідходне виробництво.
Мы будем те жидкости, как отходы, будем вмешиваться с зоны или шнака Бурштынского э, ТЭС и заправлять на шахту назад. Это первое. Второе. Мы будем э, пользоваться росой э, как технологическая вода для производства э, удобрения. Поэтому здесь будет одна стрелка сразу убить три зайца, решать вопросы и по, э, по шахту, и не будет обвал. И второе, можно и эти зоны, которые угрожают Калушского района, тоже пользуемся и э, отправляем на э, шахт. И третье, эти росу тоже будем пользоваться. И э, надеюсь, что через некоторых лет э, те вопросы, которые касаются, те проблемы, которые касаются экологические, будут полностью ликвидированы после создания нашего современного экологического производства.
Вся необхідна паперова документація із будівництва заводу має бути завершена Україною до кінця поточного року. І тільки після цього китайці візьмуться за роботу. Вони обіцяють завершити її за два роки. Вартість будівництва становить від одного до півтора мільярда доларів. На заводі буде створено понад дві тисячі робочих місць.
Останнє слово за головами держав у В кінці червня приїжджає сюди голова китайського, китайської держави Ху Цзіньтао, буде мати зустріч з президентом Януковичем, і вони повинні поставити останні крапки над тим, що тут буде будуватись завод, новий завод по виробництву калійних добрив і нові фабрики по переробці цих розсолів, які є в цих кар'єрах. Це другий момент. Третій момент буде вирішуватися проблема по заповненню, по переробці тих розсолів, які є закачені, і заповненню цих шахт шлаковідходами, які є на Бурштинській ТЕС. Тобто знімемо проблему і провалля, просідання ґрунтів. Б'ємо ще одного зайця.
Завод повністю китайці будуть за свої кошти?
Це буде змішаний завод, українсько-китайський завод. Тут буде українська присутня доля, і Китай готовий виділити так, без гарантії уряду, порядка одного мільярда доларів. Так. Лишається нам вирішити до кінця проблему вивезення гексахлорбензолу, і то я думаю, що у червні місяці він вже теж поїде, поїде з Калуша.
Весь?
Будемо старатись так, щоб на протязі літа, там його ж маса є. Ми ж не знаємо, на превеликий жаль, вся проблема в тому, що ми не знаємо точно, скільки його є. Це перша. А друга проблема, що частина там, так сказати, його десь навіть тут знайшли були, по-моєму, гексахлорбензол.
У бортах.
Да, знайшли, да. Вся проблема в тому, і виємо всі точки, будемо старатися обов'язково, щоб був вивезений увесь, це без сумніву.
А оце питання, яке піднімалося, ну, міським головою, що про будівництво, воно вже закрите? Заводу?
Поки мене ноги носять, закрити. Будувати завод по переробництву ядохімікатів в Карпатах – це злочин. Це по-перше. По-друге, якщо б тільки переробити гексахлорбензол, то куди би що не йшло. Але якщо буде побудований такий завод, то сюди будуть возити, все звозити з всього Радянського Союзу. Нам того треба.
Китайці володіють передовими технологіями і мають необхідний досвід. На північному заході Китаю біля кордону із Казахстаном працює калійний завод, де виготовляється один мільйон двісті тисяч тонн безхлорного калію щорічно. Передбачається, що в Калуші після введення в експлуатацію першої черги потужностей заводу виготовлятиметься близько півмільйона тонн безхлорних калійних добрив. Зараз Україна щорічно імпортує калійні добрива із Білорусі на чверть мільйона доларів.